Всім привіт, друзяки! Сьогодні у нас сьоме квітня. Наша курочка підростає помаленьку. Все йде по графіку. Сьогодні ми них повичищали, навели порядочок, ну вони вже поднаділали. Це ж естественно. Да, вниз пересадили ми нашу малечу м'ясо яєчних. Вже скоро будемо, в принципі, їх оттуда отсаджувати, бо так як до нас вже їде нова партія цыплятка бройлера. І поки ми недільки дві будемо держати їх у маленькому брудері на пропоїчки. Ну, наші тут побудуть, а потім вже як основний сарай до більше курей пересадимо. Вони теж вже попідростали. А значить, сьогодні готуємося до курчат. Топимо буржуєчку і готовимо брудер. Ми вже його включили. Топимо його, нагріваємо, да. Включили його. Ось все, вже той у нас тут пересипаний, перечищений. Ну, звісно, камера все не передасть. Ну, вже почистили. Силосаном його пересипали, продезінфікували. А зараз будемо готувати їм водичку і ставити корм. Все, підготували ми брудер до курчаток. Насипали їм комбікорму і налили їм водичку. Водичку ми з ну, таким препаратом заливаємо. Пробуємо. Перше попробували ми цю аптечку на першій партії наших бройлерів. Ну, поки що нам нравиться, поки нормально. Якось, ну, по розвитку особо нічого не замітили, і курчатко поки здорове, все нормально, ну, наблюдаємо. Так само цією аптечкою пропаємо і другу партію наших курчат. Аптечка, да, наборна, нам ветеринар її набирав сам, з великих бутилочок це все діло. Но замітили одне ми з жінкою по цих аптечках, що е, курчата, ну, подивимося, як друга партія себе веде. Ну, по крайній мірі, курчата бройлера і курчата м'ясоїчної породи, вони якось, ну, не дуже охоче пили її. Знаєте, як ото поначалу п'ють і випивають хорошо, а тут вони не дуже пили. Ну, їм приходилось, другої води не ставили, їм приходилося. Ну, вони якось не дуже так гарно і пили, як і остальні, то вполне реально, що ті аптечки, що там ото продають, вже готові на п'ятдесят бройлерів там, чи на п'ятдесят курчат яких-то там других пород, вже в готових тих аптечках, що там, мабуть, то чисто фізраствор який, то і все, водичка одна, що вони і п'ють по барабану. А це таке воно не дуже охоче вони пили це лікарство, ну повипивали все, як і положено. Було прораховано на, на нашу кількість курчат, якраз вони те й випили. Да, а зараз ми закрили брудер, вимкнемо світло зараз. Ось така в нас температура вже. Прогріваємо, ждемо курчат.
О, щось ти не стоїш.
Боже, зовсім сорок грам.
Геть крикотно.
Давай. Опа.
Все, давай денько зважимо. Бо, це тридцять п'ять взагалі.
Зовсім манюсики.
Крикотки. Ну да, проти вже першої партії то ці такі геть маленькі. Все, приїхали маніпунічки, висадили їх. Все так, воно вже що то клюють, вже кушають, водичку п'ють. Ну, теж з дороги. Плюс, мабуть, трошечки, може, підмерзли, може, холоднувато їм було. Такі вони ще маленькі, ще потихонечку пока, пока ще такі не дуже активні, ну все одно. Потихенечку починають шевелитися. Зараз ми їх накриємо, брудер. Хай лампа працює, світ включили, все, хай вони тут собі займаються своїми справами. Температура зараз у нас тридцять чотири і сім показує. Отлично нагрілося. Ну, для них в даному возрасті, тільки оце перві сутки, ідеальна температура тридцять два — тридцять п'ять градусів, щоб було. Ну, ми за счет того, що у нас щуп, воно висить височенько, ось над ними, то ми, брудер у нас великий, я не пам'ятаю, по-моєму, півтора на сімдесят десь так, чи да, на вісімдесят, не пам'ятаю. Ну, знаю, що півтора десь його розмір, і для тридцяти штучок, то це, думаю, нормальний розмір буде. Якщо їм буде жарко, вони більш так до краю ось збилися, ось сюди, це проста економочка горить. Може, щось дуріють. Економочка горить простенька, тут тепла одна ніякого, то есть вони, якщо їм жарко, захотіли, в бок десь втекли. Буде холодніше, сядуть посерединки під лампою. Ну, я думаю, цього не буде, бо ми виставили температуру на нуль цілих п'ять десятих градуса більше. По тій причині, що ну, наш щуп височенько висить, ми його не дергаємо туди-сюди, ниже, вище не опускаємо. І наше курча тут сидітиме до п'ятнадцятої доби. Бо в нас пропойка, виходить, всіма ліками їхніми цими ветеринарними, пропойка до п'ятнадцяти днів. Ну, п'ятнадцятий день останній. Це от кокцидіоза пропаюємо їх цією новою аптечкою, то вони будуть сидіти до п'ятнадцяти днів, вони підростуть, їм той щуп буде інтересний, вони і так до нього достають, а то взагалі будуть його там довбать, клювати. То ми його підняли і просто на півградуса додаємо температуру. Тобто у нас тридцять два і п'ять включення і тридцять п'ять і п'ять виключення. Ну, ми так експериментували з первими, з першою партією в цьому році і зробимо з цією так же само. Ну все, хай наше курчатко займається своїми справами, чиститься після того, бо воно тільки-тільки сьогоднішнє, воно геть такі малімпулінькі. Вага їхня там на відео буде теж сорок грам, є тридцять п'ять грам маніпулічки, є сорок три грама. Ну, в ідеалі в їхньому возрасті у них зараз, да, сорок два грама десь в середньому повинні важити курчатко в перві сутки. Ось навіть нульовий день, їхній перший день. Да. Так що все, залишаємо ми наших курчат, як завжди, прийдемо через одну годинку, подивимося, що в них тут, як в них справи. Водички їм хватить. Ну, ці чи з дороги, чи я не знаю, чи якась партія така більша, як я казав, за ліки, що вони неохоче їх пили, то ці якось так з самого начала і погнали пить. Бігом їм треба пить, пить. І кушають потихонечку, все. Залишаємо наших курчаточок, підемо займатися своїми справами, прийдемо через одну годинку.